Для активації доступу перейдіть у ваш особистий кабінет, меню «Аккаунт», «Баланс та вибір тарифу» та в лівому боковому меню оберіть пункт «Доступні до придбання». Оберіть потрібний вам сервіс, натисніть кнопку «Придбати», вкажіть період та конкретний тариф. Наступним кроком потрібно перейти до кошику та натиснути кнопку «Замовити». Вам буде сформовано рахунок, який можна відразу ж переглянути, скачати на персональний комп'ютер або роздрукувати. Рахунок буде зберігатися в меню з відповідною назвою «Рахунок». В меню «Очікують оплати» можна переглянути детальну інформацію щодо всіх замовлених, але ще не оплачених тарифів. Особливу увагу зверніть на дату, до якої тариф очікує оплату. Після вказаної дати тариф буде видалено автоматично. Після оплати рахунку тариф із меню «Очікують оплати» переноситься в меню «Придбані». Доступ до оплаченого сервісу активується автоматично. При необхідності докупити додаткову кількість опцій по тарифу у поточному місяці, натисніть на кнопку «Додати» та оберіть додатковий тариф. При необхідності зміни основного тарифу у поточному місяці в сторону збільшення, натисніть на кнопку «Змінити» та оберіть потрібний тариф. Для продовження тарифу на наступний період натисніть на відповідну кнопку та оберіть період. Для початку роботи з активованим сервісом перейдіть на головну сторінку платформи, натисніть на назву сервісу.